Нинішнього тижня відбулося підведення підсумків першого відбіркового етапу конкурсу, оголошеного атомною станцією ХАЕС «Розвиток заради майбутнього». Для художньої оцінки було представлено сто п'ятдесят п'ять робіт учнів Нетішина, а також Ізяславського, Славутського, Острозького, Шепетівського районів. Гран-прі присуджено Ірині Борцовій, учениці Нетішинської художньої школи, яка виконала роботу у техніці колажу і вишивки. Першу премію розділили Анна Марія Макарик і Дар'я Жогло з роботами у стилі витинанки та розпису на кольоровому папері. Друга премія була присуджена Анастасії Сиротюк за роботу «Думай про майбутнє, пам'ятай про минуле» та Марині Поїмчук за роботу «Я живу біля ХАЕС». Третю премію отримують Олена Михасик і Тетяна Пархомчук. У конкурсі також визначено багато номінацій, наприклад, за краще живописне рішення, за краще графічне рішення, за оригінальне рішення та інші. Багато дітей будуть нагороджені заохочувальними призами. Техніки, у яких виконувалися роботи, це графіка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво, наприклад, батік, розпис, витинанка, гобелен і навіть лялька-мотанка. Оцінювали роботи юних митців вчителі образотворчого мистецтва з Нетішина, Острога, Ізяслава, науковий співробітник краєзнавчого музею Нетішина Валерій Походонько, а також гостя з Франції, співробітник Центру історії науки і техніки імені Олександра Койре Тетяна Касперські. Інтерв'ю з пані Касперські дивіться у наступному випуску нашої програми.